У нас є вакцина А К Д П, це правець, дифтерія, кашлюк. Вона робиться два щеплення, два, дві, дві ревакцинації, і потім кожні десять років доросла людина отримує своє щеплення. Тут в нас показники є і нижче, ніж за Україну, і вище, ніж за Україну. Показники дитячі більш-менш розуміли, і вони, скажімо так, мене влаштовують, але мене зовсім не влаштовує те, що у нас, на жаль, на жаль, наші дорослі, наші е, ті, хто е, мають отримати кожні десять років щеплення від дифтерії та правця, на жаль, е, майже п'ятдесят відсотків від запланованої кількості. Ми планували на цей рік двадцять шість тисяч двісті шістдесят сім дітей, дорослих щепити. Ми щепили за десять місяців тринадцять тисяч тридцять осіб, що складає сорок дев'ять цілих шість десятих відсотка від запланованого. Цей показник хоча на п'ять відсотків і вище за середній по Україні, але він не влаштовує нікого. Показник на сьогодні мав бути вісімдесят відсотків, а у нас не дотягує до п'ятдесяти відсотків. Ще є час, будь ласочка, ті, хто має щепитись, нагадую, ліків від правця немає зовсім, а від дифтерії сироватка є, но сиворотки дуже мало. Тобто, якщо буде більше, ніж два випадки, на жаль, ми допомогти нічим не зможемо, оскільки сиворотка в наявності є тільки для двох осіб.